Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Сьогодні буде відеоогляд ось такого видання від фінської фірми NOVITA. І це видання повністю присвячено шкарпеткам та гольфам. В мене на каналі вже є відеоогляд подібного журнала, теж від NOVITA, теж по шкарпеткам, і посилання на нього буде в описі до цього відео і залишу ось тут у куточку. Саме це видання досить цікаве, тому що воно зроблено у співпраці фірми NOVITA фінської та фінської фірми, яка має назву Arabia, і займається виготовленням посуду. Я не знаю, чи ви знайомі з цією фірмою, але у Фінляндії вона досить відома, вона існує з тисяча вісімсот сімдесят третього року і виробляє посуд, порцеляну. Вже випущено дуже багато різних колекцій. І дизайнери, які створювали ці сорок п'ять описів, надихнулись посудом фірми Arabia і створили ось таку величезну колекцію шкарпеток та гольфів за мотивами того посуду. Давайте роздивлятись. Тут дуже класні фотографії, і саме у цьому виданні дуже багато високих шкарпеток та гольфів. Це звичайні такі шкарпетки, чорно-білі, нескладний цікавий візерунок і цікава резиночка з жгутиками. Біля кожної моделі є малюнок посуду, яким надихались дизайнери. Тож ви можете порівняти, <laughs> наскільки точно було відтворено візерунок у шкарпетках. Такі високі гольфи, цікавий такий квітковий орнамент. І мені подобається, як тут зроблена резинка з такою тоненькою смужечкою контрастного кольору. Виглядає класно. Візьму на замітку, як то кажуть, таку ідею. Її дуже просто втілити у якихось шкарпетках, як контрастним кольором виділити ось так резинку. Мені сподобався цей прийом. Покажу вам ось так фото. Дуже мені сподобалось. Досить охайні тут роботи. У попередньому журналі, який ми з вами разом дивились, там не зовсім, скажімо так, акуратний жакард присутній. Тут, мені здається, у всіх роботах він майже ідеальний. Досить акуратно все зроблено. І така тут цікава п'яточка, вона ніби бумеранг, але теж, бачите, жакард на ній присутній. Дитячі шкарпетки. Класна, до речі, ідея для фото. Я теж іноді <laughs> використовую е, такий прийом. Це папір для пакування, просто так його пожмакати і або як фон використовувати, або десь збоку покласти куточком. І гляньте, як класно вийшло фото. Такі манюсі, але з жакардом, як дорослі. <laughs> Дуже гарно.
Знов такі височенькі шкарпетки. Мені тут дуже подобається поєднання кольорів. Я б навіть саме у цьому їх і зв'язала. Такий квітковий орнамент, досить акуратний, його дуже гарно видно. Класний, класний дизайн, мені здається, досить вдалий. І можна, звісно, зв'язати у будь-якому поєднанні контрастних кольорів, не прив'язуючись до цієї, цієї кольорової схеми. І тут дуже гарне фото є, зараз покажу, тих самих шкарпеток. І теж такий, гляньте, цікавий прийом. Вони розширюються, бо вони досить високі. І зроблений такий темний елемент, від якого йдуть прибавлення. Класне, класне фото, і мені подобається, як вони і спереду виглядають, і позаду теж дуже охайно і красиво все зроблено. Однотонні шкарпетки, такий цікавий тут ажур. Я б з задоволенням такі зв'язала. До речі, у цьому журналі мені набагато більше подобається моделей, ніж у попередньому від Новіти. Там якось <laughs> до багатьох були питання, тут майже все таке у моєму стилі, скажімо так, те, що б я хотіла зв'язати. І знов таке, наче просте фото, але ну як класно. Легка сукня, от вам ідея, як гарно сфотографувати шкарпетки. Це складнувато зробити, коли ви це самі робите, але якщо когось попросити, то будете мати такі гарні фотографії. Ось ці шкарпетки мені теж подобаються. Чомусь вибрали тут чорний колір, а на посаду поєднання темно-синього та білого. Такий теж досить простий візерунок і непогано у чорно-білому кольорі це виглядає. Знов однотонні. Однотонні тут зв'язані з товстенької шкарпеткової пряжі від NOVITA, яка має назву «Сім братів», там двісті метрів на сто грам. Аналог її це зараз від Alize Wool Time. Тобто, якщо ви десь зустрінете опис для сіми братів, <laughs> його можна відтворити у Alize Wool Time товстенькою. До речі, я залишу під цим відео посилання на сайт NOVITA. Там дуже багато безкоштовних описів і не тільки на шкарпетки. Взагалі, ну, якщо вам цікаво, можете подивитись різні моделі, можливо, щось вас надихне. Цікаві шкарпетки теж такі б я з задоволенням зв'язала і носила. Ось такі шкарпетки по цій колекції. Дуже теж класне поєднання кольорів. Якщо б я не побачила, я б, якщо б я вживу це не побачила, я б таке сама не придумала. Такий молочний білий і темний фісташково-зелений. Класно виглядає. Тут невеличкий такий акуратний жакард поверху. І знов таку модель я б <laughs> зв'язала з задоволенням. Мені подобається. Нескладний тут візерунок, два кольори.
Ось такі гольфи вже більше, ніж шкарпетки, але все ж таки не дуже високі. От цікава модель, не часто так зустрічається візерунок. Теж посуд, який надихнув дизайнера. Він не симетричний, тут, мені здається, всього один рапорт навколо всієї ніжки. Дуже такий великий шматок однотонного білого, а тут візерунок і стопа зелена. Не скажу, що, що прям дуже мені подобається, але цікаво виглядає, ну, нестандартно принаймні, правда? І знов мені здається, що тут є розширення для того, щоб, ну, гарно сиділо це по нозі. От такі класні гольфи. Наче простий такий, ну, трохи примітивний візерунок, але виглядає <laughs> досить ефектно. Багато кольорів використовується як ідея для застосування залишків, наприклад. Класні. І на білому фоні дуже яскраво все це виглядає. Зараз ще одне фото покажу цих гольфів. Звичайна п'ятка. Багато тут, звісно, роботи, але якщо зв'язати, то вже така досить ефектна вийде річ. Класно. Ось такі гольфи, тут такий цікавий краєшок з зубчиками. Мені не дуже подобається, знаєте, що тут поєднання кольорів якось дуже контрастний темний, а світло-рожевий він губиться. Але я так розумію, тут відповідність до посуду, за яким робили цей дизайн, тому обрали такі кольори. Мені здається, що якщо б трошки яскравіше був рожевий, то було б гарніше. Бо губляться, губляться ці квіточки. От ці б я точно зв'язала. По-перше, гляньте, яке класне знов поєднання кольорів. Темний такий зелений фісташковий і темний фіолетовий. Чудово. Однотонні шкарпетки, зовсім тут такий нескладний візеруночок поверху, але мені подобається і я, скоріш за все, таку модель собі зв'яжу. П'ятка, звичайно, тут французька. От такі шикарні гольфи. Тут складний, складнющий жакард. Два кольори всього використовуються, але мені здається, що важко <laughs> їх в'язати. Такий тут складненький візерунок. Зараз покажу їх на іншому фото. Дивіться, який тут п'ятка бумеранг. І на стопі є жакард, але дуже ефектні. І знову таке чудове поєднання кольорів, темно-синій і такий яскравий помаранчевий.
Для цього журналу, мені здається, NOVITA запросила прям класних фотографів, <laughs> колористів. Тут фото неймовірні. Я майже всі мені тут дуже-дуже подобаються. Ось такі теж дуже класні шкарпетки. Теж таке не дуже контрастне тут поєднання кольорів, але мені здається, виглядає досить непогано. Такий сіро-блакитний і неяскравий зелений. На, наче простий тут візерунок, але виглядає класно. Теж таку б модель я б з задоволенням зв'язала. І знов дивіться, резинка доповнена такими жгутиками. Цікавий такий прийом, треба його використати як декоративний елемент. Ось такі невеличкі гольфи. Знов дивіться, декоративна резинка тут вив'язана. Ось таке поєднання кольорів, не дуже моє, але виглядає знов-таки непогано. Я ж кажу, майже всі шкарпетки тут, як мені здається, дуже вдалі. І за дизайном, і за кольорами. Класні такі ніжні, весняні дуже. Весняна модель. Ось ці мені теж дуже подобаються. Такий, наче стилізований сонях. Ось посуд, яким надихалась. Поєднання жовтого, білого та такого теракотового. Дуже вдалі. І теж я б з задоволенням зв'язала, але мені здається, що ці елементи простіше вишити, так, ніж вив'язувати, бо дуже багато буде протяжок. Я маю, я маю на увазі темненькі. А так тут, бачите, ну, окрім цих квітів, досить простий жакард по одній петельці. Класна модель, мені подобається. Знов чорно-білі, досить багато тут, до речі, чорно-білих моделей. Посуд, яким надихалась, поряд намальований. Гарні, але, як ви бачите, коли чорний і білий, то тут видно темний колір за білим. Не дуже, але видно, де підхвати зроблені. Я не знаю, ну це не можна сказати, що неохайна робота, це дуже важко насправді зробити, коли такі контрастні кольори зв'язати так, щоб не було за одним кольором видно іншого. Тому не скажу, що це неохайно, просто така особливість, коли ви в'яжете з таких контрастних поєднань жакард. Ось ці просто неймовірні. По-перше, дуже класний посуд, <laughs> яким надихалась. Це, мабуть, єдина серія, яку я впізнала, гортаючи цей журнал, десь я бачила такий посуд у продажі. До речі, Арабія продається, мені здається, і в Україні, але Щось мені здається, що ціни негуманні. Я можу помилятися, ви можете це погуглити просто. Я коли придбала цей журнал, я, звісно, полізла подивитись цей посуд і знайшла його в наших інтернет-магазинах, і щось я пам'ятаю, що кружка там коштувала біля тисячі гривень. Тобто так, не дуже, <laughs> не дуже це бюджетно, але ну, це, це якісний фінський посуд з історією, тому, тому така ціна. От, і ця колекція, ну, я її пам'ятала навіть до того, як побачила, що це саме ця фінська Арабія. От ці такі класні гольфи. Мені дуже подобається е, ось ця модель, тому що стопа зроблена такими цяточками, а верх з візерунком. Тут теж трохи проглядає крізь білий темно-синій, але я ж кажу, ну, не можна сказати, що це неохайна робота, просто особливість жакарду така. Класна модель, дуже мені подобається, я б такі зв'язала. Хоча вони мені видаються такими складними, але, але подобаються дуже. От теж така цікава модель, такий, наче квітка стилізована, от посуд, яким надихалась. Цікавий тут блакитний, він такий ніби пильний петроль, я би так назвала цей колір. Гарно виглядає у поєднанні з білим, знов дивіться, резинка у поєднанні зі жгутиками. Дуже часто NOVITA у цьому виданні використовує такий прийом для резинок декоративний. Цікава модель, гарна. От, а ось ці шикарнючі гольфи. Дуже класні, там є ще одне фото, я зараз вам покажу, і мені подобається ось цей жовтий акцент, тобто білий, темно-синій і такі жовті, жовті акценти на гольфах. Просто шикарно виглядає. Зараз покажу вам ось таке фото. По-перше, гляньте, як зроблено позаду, це цікаво і охайно. Тут така цікава п'ятка, вона вив'язана, мені здається, виворотніми навіть петлями і стопа з візерунком. Ну, це шедевральні гольфи, <laughs> мабуть, найкращі у цьому виданні. Дуже мені подобається. Я не впевнена, що колись я наважусь таке зв'язати, бо це якась нескладна, надскладна робота. Ну, але ж які вони, які вони класні. І до цих гольфів купа листів зі схемами. Тут, мені здається, біля десятка, присвячених лише одним цим гольфам. Ось така модель. Теж знов такий класний колір, пильний петроль. І знов, дивіться, жгутики на резинці. Часто, часто NOVITA <laughs> це використовує. Мені не дуже подобається візерунок, такі завеликі квіти, вони, ну, трошки дивно на нозі виглядають, але поєднання кольорів тут класне.
Ось такі шкарпетки, тут товстенька пряжа, та сама NOVITA сім братів, тобто швидко можна їх зв'язати. Класна резиночка тут така двокольорова, мені теж подобається такий прийом для шкарпеток. Нескладний жакард і ось посуд, за яким цей дизайн розробляли. Однотонні гольфи, там будуть вони окремим, окремим дизайном. Ось ці мені дуже подобаються шкарпетки. Я навіть не знаю, що більше, чи візерунок, чи поєднання кольорів. Класні. Я не впевнена, що можна знайти в бюджетному нашому сегменті такий гарний гірчичний, це навіть не гірчичний, я не знаю, як назвати колір, такий він складний. Але яке класне поєднання, такий нескладний тут жакард, дрібний такий, я думаю, що це не дуже складна робота, мені подобається, такий б я зв'язала б з задоволенням. Знов таке саме поєднання, і це, знаєте, такий цікавий ефект у цих шкарпеток. Ось чашка, якою надихалась, є одяг, який робить фігуру стрункішою, а це, мені здається, дизайн шкарпеток, які <laughs> роблять ногу стрункішою. Дивіться, вона така прям, ну, тоненька, як у балерини виглядає. Можливо, у дівчини воно так і є, але мені здається, що цей дизайн дуже класно ножку витягує, тому беріть до уваги, <laughs> кому це потрібно, ну, цікавий ефект, дійсно. І знов класне поєднання кольорів. Можна зробити будь-яке, я думаю, що в будь-яких контрастних кольорах це буде виглядати ефектно, і такі шкарпетки я б з задоволенням зв'язала. Мені подобається, подобається дизайн. Капці. Такі товстенькі, з відворотом. Цікаві такі бабусіни капці. Теж затишні. Я б не сказала, що мені дуже подобається, вони такі досить об'ємні, але такі затишні. Я думаю, що мають бути тепленькі. Знову гольфи двокольорові, теж нескладний такий тут візерунок, наче. Цікаві. І класне поєднання кольорів, і знову гляньте, яке класне фото. Я не знаю, мені так подобається тут фото. Дуже надихаюче. Покажу ще одне фото цих гольфів. От це, до речі, дуже просто зробити, якщо ви фотографуєте себе самі. Тобто ставите телефон чи фотоапарат на штатив, розкладаєте на фоні, і фото з руками теж може бути досить таким, знаєте, інформативним і красивим. Класне фото.
Знову гольфи і знову подивіться, яка резинка. Такий трохи примітивний тут жакард, ну, в плані, що такі простенькі малюнки, бачите, сердечка якісь, кружечки, ромбики. Але такий посуд, яким надихалась, і знов просте фото, але яке ефектне. Класно. Я не впевнена, що цю модель би я б зв'язала, тому що, ну, не зовсім моє. А ось таку б я зв'язала. Дитячі шкарпетки, два кольори, досить простий жакард. І знов-таки можна взяти будь-які два контрастні кольори, і це буде виглядати ефектно. Гарна модель. Ось ці мені дуже подобаються. Посуд, яким надихався дизайнер. Така як чайна квітка, я не знаю, як назвати цей візерунок. Знов таки, не так багато того жакарду, чудове поєднання кольорів, такий молочний і шоколадний. Я б з задоволенням таку модель повторила. Лаконічна, але в той же час досить ефектна. Однотонні гольфи класні, мені подобається, як вписана тут ем, прибавлення петель, як вписано в модель. Бачите, такий гарний клин, і потім знов починається ажур. Я думаю, що ця модель гарно має сідати на ногу, а попереду такий жгут класичний. Знов таки таку модель з задоволенням я би зв'язала. Ось ці капці я вам показувала. Це, мабуть, друга модель з цього видання, яку я дуже-дуже хочу повторити. В мене навіть пряжа є. Кольорів всіх потрібних на цю модель я купувала, але ніяк не наважусь. Наче тут і нескладна робота, я в'язала подібні капці. Тут три кольори, але ви у роботі використовуєте два, а ось ці квіточки тут білим, але можна будь-яким іншим, потім вишивається. Але все ще в планах, все ще в планах ці капці. От класні, класні шкарпетки, дуже мені подобається, як тут поєднали такий дрібний візерунок, контрастний, чорно-білий з зелено-гірчичною такою пряжею. Шикарне поєднання. Саме кольори мені тут дуже подобаються. От ці капці. Колись я їх зв'яжу обов'язково. В мене є підбор пряжі на саме таку модель, сіро-біло-чорну, і я готувала ще варіант з синім, мені здається, фоном.
Але ж кажу, все ще в планах. Ну, колись, колись обов'язково це буде зв'язано. Ось такі класні шкарпетки з об'ємним візерунком. І якщо ви дивились чи подивитесь потім огляд першого журналу від NOVITA, який я робила, там є теж дизайн з такими шишечками, але вони набагато більші, вони контрастні і виглядають дуже негарно. Тут це однотонне, воно таке графічне, я не знаю, як сказати, бачите, лініями розташовано, і на мене, як на мене, це виглядає досить охайно. Теж це не дуже зручна модель для того, щоб носити у взуття. Зрозуміло, що ну, тут зайвий об'єм, він буде заважати, але це не виглядає дивно, як у тому журналі, який я маю на увазі. Тут мені подобається, як це виглядає. Цікаво, принаймні. Така модель, чомусь мені щось таке тропічне <laughs> нагадує, зебру чи щось таке інше. Не дуже мені подобається. Ну, не знаю, просто такий дивний, дивний візерунок. Тут є набагато кращі моделі, але, я так розумію, просто був відтворений повністю візерунок посуду. До речі, мені здається, що це дуже складна робота для дизайнера, тобто перенести візерунок з порцеляни на в'язання так, щоб це було впізнавано, так, щоб це було охайно. Це складна, досить складна робота, і тут просто всі молодці впорались на сто відсотків. Якщо вам буде цікаво, можете просто зайти на сайт виробника цього посуду Arabia і подивитись, порівняти, як виглядає посуд і як виглядає шкарпетка чи гольф, за створений за дизайном того посуду, то ну, дуже, дуже класна відповідність. Молодці, молодці ті, хто робив ці дизайни. Ось такі цікаві у клітинку, таке тут забавне поєднання кольорів, не дуже звичне для мене, але воно виглядає гармонійно. Ніжні такі теж весняні. Однотонні, з товстенької пряжі. Тут такий візерунок з виворотніх та лицьових. Мені здається, він не дуже гарно читається. Може, він через те, що він такий дрібненький, але колір дуже красивий такий, зелений, приглушений, гарний колір. Така модель знов чорно-біла. І тут, дивіться, резинка вив'язана виворотнями. Цікаво, ніколи не бачила, щоб так оздоблювали верх шкарпеток. Хм, цікаво. І бачите, тут резинка по нозі, щоб краще вони прилягали. Цікавий дизайн. Не скажу, що він такий прям вау для мене, але має бути. Дійсно, перший раз бачу такий верх у шкарпетки. Мені здається, що не дуже це практично, бо саме ця в'язка, вона ну, не тримає форму так, як резинка. Не знаю.
Якщо ви щось таке в'язали, напишіть, будь ласка, чи ви в'язали такий верх у шкарпеток. Такі гольфи, високі, майже до коліна. Ось посуд, за яким створювався цей дизайн. Цікаві. Не скажу теж, що прям я б зв'язала таку модель, але має бути. Мені здається, що воно гарно буде виглядати і у темно-синьому, і, можливо, ще у якихось таких холодних кольорах. Можливо, бірюза з білим. Цікаві, високі і теж, ну, така досить складна робота, мені здається. Непростий тут жакард. Ось такі смугастики. І знов дивіться, цікавий прийом, резинка зі жгутиками, а по шкарпеткам йдуть лицьові і виворотні. Тобто білий колір вив'язан лицьовими петлями, а такий е, бусковий виворотніми. Це теж трохи додає тут об'єму, ну, але цікаво. Ось посуд, я думаю, що посуд такий рельєфний, тому намагались відтворити таким чином. Це, це у гольфах цікаво. Я не впевнена, щоб я таке зв'язала, але гарна модель. Ось шкарпетки з грибами, ось посуд, за яким це створювалось. Цікаво, тут різні грибочки з різними візерунками, полоса смугасті, чорні, білі. Такі високі гольфи, бачите, аж за коліно, і теж оздоблені вони зубчастим краєчком. Цікаві, але дуже складні. Таке б я навряд чи в'язала, <laughs> просто помилуватися так, але складна робота. І ось такі шкарпетки. Це теж така досить відома серія у них, чорно-біла, я маю на увазі у Арабії. І тут різні візерунки на одному і на іншому. Теж, мені здається, така складна робота, але, звісно, ефектна. І дитячі шкарпетки з такою ж серією. Ну, тут зовсім простенький жакард. Це досить легко повторити. І покажу вам ще останнє фото. Ці гольфи і дитячі шкарпетки. Це, знаєте, класно в'язати на подарунок. Тобто для себе завжди, ну, не дуже хочеться заморочуватись, а от когось порадувати, хто це зацінить. Так. До речі, я не знаю, ви знаєте, це для нас, може, ну, не дуже цінні ці, саме ці дизайни, тому що у нас нема прив'язки до цього бренда посуду, як у фінів. До речі, коштував цей журнал чотирнадцять дев'яносто. Коли його видавали, я купувала, мені здається, за п'ятсот гривень.
Я думаю, така була ціна. Так от, я не думаю, що для нас цінність саме у відповідності таких дизайнів до якогось посуду, <laughs> який нам не дуже близький. Але тут є досить класні моделі, просто, ну, просто красиві, просто надихаючі, з класними поєднаннями кольорів. Тому я думаю, що щось цікаве ви для себе тут знайдете, чи просто надихнетесь фото та моєю балаканиною щодо цих шкарпеток. Дякую вам за те, що ви провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. Лайк, коментар. Якщо ви вперше на каналі, будь ласка, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Ну а ми з вами зустрінемось дуже скоро у наступних відео. Бережіть себе та на все добре. Бувайте!